Ми продовжуємо безстрокову політичну акцію на Майдані біля Українського дому. Ми продовжуємо закликати всіх людей, кому не байдужа доля української мови і української держави, хто готовий протистояти цьому безпреділу, який є в Україні, приходити сюди до Українського дому і долучатися до мирної ненасильницької акції протесту. Ми лишаємося біля Українського дому, ми не йдемо до Верховної Ради, яка і не збиралася скасовувати рішення про ухвалення цього мовного закону у другому читанні. Ми будемо стояти тут стільки, скільки потрібно до скасування цього закону, який знищує українську мову і знищує Україну. Тому всі небайдужі, не дивлячись на спеку, кажіть друзям, беріть матраси, беріть з собою воду і долучайтеся до цієї справи, у якій беруть участь тільки ті люди, хто підтримує українську мову і незалежну Україну за покликом душі і серця. Це політична акція, напевно, яких давно в Україні вже не було. Слава Україні!